Окуляри. Давайте поговоримо про людей, які носять окуляри. А ви в курсі взагалі, що люди, у яких є такий от гаджет, як окуляри, більшість жестів роблять саме ними? Давайте розберемось. І перший жест, зазвичай цей жест роблять всі люди, які носять окуляри. Самий звичайний. Або ось так. Так, це просто підтягування окулярів для того, щоб краще бачити в цей момент. Проте цей жест може ще говорити, що людині дуже стало цікаво про те, що ви зараз говорите. І вона готова вас далі слухати, бо їй ви зараз дуже цікаві. Другий жест – це коли людина постійно знімає окуляри і їх протирає. Так, це педантичність, так, людина любить свої чисті окуляри, вона їх дуже ретельно протирає. Зазвичай ці люди люблять все, що було по полочкам, все, що було зрозуміло. Проте це жест і заспокоєння. Людина, знімаючи окуляри, не даючи нікому поводу подумати про те, що вона, відволікаючись ось так от на окуляри, а сама заспокоює свої емоції, свій голос, свої думки. І коли вона заспокоїлась, вона знову одягає окуляри і продовжує розмову. Ще багато цікавої інформації про окуляри ви знайдете в наступних моїх відео.